Пам'ятаєте нашу добірку про українські замки? Сподіваємось, ви вже встигли відвідати їх усі, тому презентуємо вам ще три. Мисливська резиденція Шенборнів неподалік від міста Мукачево Закарпатської області. Це один із небагатьох українських замків, не призначений для оборони. Він більше схожий на палац. Унікальна будівля тим, що досі знаходиться майже у первісному вигляді. І найголовніше, замок не стоїть пусткою, як багато його побратимів в Україні. В будівлі палацу розмістився знаменитий санаторій Карпати. Замок споруджений за астрономічним принципом: 365 вікон, як днів у році, 52 кімнати, як 52 тижні в році, 12 входів, тобто 12 місяців, а також 4 вежі, як пори року. Якщо ви полюбляєте містику або Італію, рекомендуємо відвідати Підгорецький замок на Львівщині. Він приваблює велику кількість туристів не тільки через унікальне поєднання ренесансного стилю будівлі з бароковими бастіонами, а й через легенди про його відому мешканку – примару Білу Пані. До резиденції також веде довга 300-метрова липова алея, а відвідувачів на вході зустрічає костел Святого Йосипа. Також Підгорецький замок входить у сотню найкрасивіших палаців у світі. Палац гетьмана Кирила Розумовського – видатна пам'ятка доби класицизму національного значення. В Україні це єдиний збережений та відроджений гетьманський палац. Це велична двохповерхова будівля з лоджією, балконом і колонами, оточена мальовничим парком. В палаці також знаходиться нотна збірка Розумовського, що вціліла до наших днів, адже гетьман дуже любив класичну музику, дружив з Моцартом та Бетховеном. Останній навіть подарував Розумовському три свої квартети. Pisnya більше, ніж просто горілка. Слідкуй за нами в соцмережах, аби дізнаватись більше про культурний код нації.